Сказали, що все, ампутація кінцівки.
Багато що через він пройшов. Як безпосередньо через бойові, так далі, що з ним сталося, так через підерський полон.
Буду продовжати військову службу і знищити окупантів.
Перш за все, цей візит значить дух братерства. Братерство, яке є у війську. Не награне, не інсценоване, а дійсно таким, як вони є. Коли ти бачиш хлопчину, якому всього-навсього 23 роки, людина, воїн, пройшовши це все і має бажання повернутися до нас в стрій. Вернувся в стрій, ну, відповідно, наш однострій. Піксель, штани, горка, відповідно, майка теж літня. На здоров'я, братчику, ну, мусиш переодягатися.
Дякую.
Тримай.
Мене звати Данило. Я боєць першого загону 71-ї єгерської бригади ДШВ. Я боєць «Шквалу», я пішов з тюрми служити. У мене було таке бажання захищати свою батьківщину.
Я згадав той день, коли він до нас приїхав в бригаду, безпосередньо в наш загін, і коли їх 10 шквалівців приїхало, з кожним особисто знайомився. Він якраз запам'ятався, бо позивний такий специфічний, ліпісток.
Нас почали навчати всьому, що треба. Стріляли ми, нам давали мотивацію, підказували чого багато, все вчили. Обичних людей нас прийняли. Взагалі, 71 бригада – це насправді, ну, легенда, можу так сказати. Цей бій був за все час саме важкий, який в мене був. Скиди працювали по нам дрони, міномет 100, 120, артобстріл. Все, що можна було, вони по нам працювали. Нас штурмували 20 днів, по 4 чоловіки к нам йшли. Перші питалися, ми їх знищили. Потім через день знову прийшли. Кинули гранату. Я отримав перше поранення в голову. Ну, при цьому я давав далі опір окупантам. Бились до кінця. Під час бою ми знищили 15 окупантів. Особисто я знищив 7 окупантів.
Потім знову почався мінометний обстріл. Ждали, поки він, ну, закінчиться. Ми йшли на евак, і мене осколочно в ногу попало. І це був скид з дрона. Почав відкатуватися, і я від своєї групи загубився. Я йшов на евак і втратив свідомість, і так я потрапив в полон. В полоні нас били, ну, всім, що можна було. Нас заставляли вчити їхній русський гімн. Багато чого я бачу. Окупанти били, ну, наших бійців поранених. Це не люди. Мене обміняли як, ну, молодого і трьохсотого. Казали, що все, ампутація кінцівки. Сумно було дуже за це. Ну, я то розумів, що мене Бог врятував, що я залишився, ну, живий. І це головне. Мене будуть навчати ходити, потім я пройду реабілітацію пару місяців, і потім вже вперед-вперед.
Коли от з ним спілкуєшся особисто, каже, вже хоче на полігон, хоче відчути запах пороху. Навіть попри то все, що він пройшов, і хоче знову стати в стрій.
Мої хлопці, ну, це моя підтримка завжди була. Я себе тут знайшов, що я далі зможу себе показати, що я приклад для остальних людей, що треба захищати свою батьківщину, свою сім'ю. А так і є бажання стати мінометником, знищити окупантів 120-кою.
Так, потрібний певний час на реабілітацію, а ви по очах бачите, що хлопчина налаштований. Як налаштований як до життя, так і подальшої боротьби. Бог йому поміч, дай йому Бог здоров'я, ну і відповідно нам терпіння і далі виконувати ті задачі. А це саме основне – це їбашити підарів.
Десант – це сила, це моє, да.